Всім привіт, друзі! Рубрика "Цікаві факти з Фінляндії". Ось тепличка зліва з полуницею. Їдемо купляти полуницю. Ось стоїть вивіска, що тут продається полуниця. І от стоять тут холодильнички відкриті, ніхто нічого не закриває. Зараз будемо купляти полуничку. Так, беремо полуничку. Ось таку гарненьку візьмемо. Це можна розраховуватися готівкою, а ми будемо розраховуватися через Mobile Pay. Так. Скільки там? Губар п'ять євро. п'ять євро. Все, ми купили полуничку, їдемо додому смакувати. Всім вітання!